Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з правил дорожнього руху «Світлофор». Доброго ранку, дітки! Тому тижні ми з вами малювали ось такі чарівні яблучка. Але подивіться, якщо ми їх покладемо ось так, вони починають щось нам нагадувати. Як ви гадаєте, на що це схоже? Так, дітки, вірно, це схоже на світлофор. Діти, я вам розповім вірш про світлофора. Послухайте. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. Жовтий кольор. Зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Подивіться, у світлофора сигнали різного кольору. Якого кольору сигнали світлофора? Так, дітки, вірно, червоного, жовтого та зеленого. Світлофор встановлює порядок на дорогах. Він керує рухом. Подивіться, у нього всього три сигнали, але які вони важливі. Три ока, три наказа. Запалюються вогні по черзі. А ви знаєте, що означає кожний колір світлофора?
На який світлофор, на який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Так, діти, на зелений. А на червоний можна переходити дорогу? Ні. А чому не можна? Вірно, бо на червоний сигнал будуть їхати машини. А що означає жовтий колір світлофора? Так, дітки, вірно, чекай, приготуйся. Молодці! Дивіться, в мене є ось такий світлофор. Зараз я його складу. Ось так покладу зелений колір, ось так жовтий колір, а ось так червоний колір. Подивіться, діти, який гарний світлофор в мене вийшов. Ні, вам не подобається? А чому? Він зламаний. Так, діти, щось пішло не так, та я склала, мабуть, кольори в невірному порядку. Добре, як гарно, що ви мені підсказали. Давайте допоможіть мені скласти вірно. Який колір ми покладемо з вами першим? Так, червоний. А який буде другий колір світлофору? Вірно, жовтий. Ось так покладемо, покладемо його. А який останній колір світлофора, на який можна переходити дорогу? Так, діти, зелений колір. Ось так покладемо його. Наш світлофор відремонтувався, він більше не зламаний, та їм можна користуватися. Ви дуже старались, дітки, усі молодці. До нових зустрічей!